Меморандум про створення громадського комітету захисту історико-культурного середовища Чернігова. Серед міст України Чернігів посідає особливе місце як один з найдавніших історичних та духовних центрів, де збереглися всесвітньо відомі пам'ятки архітектури – церкви, собори, монастирські комплекси. Разом з тим, на придеснянських пагорбах зберігся унікальний за своєю цілісністю архітектурно-ландшафтний комплекс, що послідовно формувався упродовж тисячоліття і дійшов до наших днів у високому ступені збереження. Чернігів – єдине місто в Центрально-Східній Європі, що в своєму містобудівному укладі й вигляді зберегло втілення основних засад давньоруського містобудування. Однією з загроз знищення рідкісного архітектурного ансамблю міста є будівництво в охоронних зонах Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній біля пам'яток архітектури національного значення. Сьогодні важливим завданням є збереження архітектурно-історичного середовища міста, старовинних куточків Чернігова. Відтак ми, представники громадськості, депутати Чернігівської міської ради, прийняли рішення створити громадський комітет захисту історико-культурного середовища Чернігова. Найголовнішим завданням громадського комітету є зупинення незаконного будівництва біля Єлецького монастиря, унікального комплексу споруд національного значення XI-XVIII століття.
Беспредел.
ГО «Дія».
Люди стоять, що ви робите?
Людей довели до
И все тому подобное.
Представьтесь, пожалуйста.
Я по-вашому убегаю?
Представьтесь, расскажите, кто вы такой, пройдем, установим вашу личность.
Ні.
Если вы ни в чем не виноваты, вас отпустят.
Так, шановна, почекайте, ви представник поліції, розмовляєте державною мовою.
Я можу розмовляти і державною мовою.
Я на церкви сижу, и я вижу, как они
Знімайте, будь ласка,
Тож,
били.
все.
шановний, перекладайте,
Как они заборы ломали, я видела
Знімайте, все, щоб поліція,
якщо ви не розумієте.
лично. Я лично
нова поліція розмовляє
Зараз вам треба буде
видела.
кацапською мовою.
назватися мені.
А що у вас в кармані це?
Ви працюєте на
Пройти зі мною для
Холодна зброя?
кацапів?
Це не
Ні,
встановлення вашої
холодна зброя, не надо розказувати.
це не холодна зброя.
особистості.